Напередодні понад сотню снарядів за добу ворог випустив лише по Сумщині. Під удари окупантів потрапили чотири прикордонні громади – Білопільська, Єсманська, Юнаківська та Хотінська. Є потрапляння у приватні будинки та зерносховище. І детальніше про цю ситуацію в регіоні ми поговоримо із головою Сумської військової адміністрації Дмитром Живицьким.
Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, я вас чую.
Так, ми вас бачимо. Давайте ще раз перевіримо звук. Отже, яка ситуація зараз у вашому регіоні?
Я вас чую добре.
Так, і ми вас вже теж. Отже, з приводу ситуації у вашому регіоні.
Так. Так, ще раз доброго дня. Ситуація продовжує бути напруженою по прикордонню. Продовжуються обстріли. Сьогодні близько шостої тридцять ранку вже почались обстріли Сумщини з території Російської Федерації. Це Середина-Будська громада на півночі області. Так само під обстрілами сьогодні вже Юнаківська громада Сумського району і Шалигінська громада Шосткинського району. Це вже, на жаль, традиційні, ми чуємо щоденно і бачимо ситуацію традиційно по прикордонним населеним пунктам наших прикордонних громад. У нас двадцять одна громада зараз має статус зони бойових дій, тому що вони постійно піддаються обстрілам з території Російської Федерації. От сьогодні вже відбулося більше чотирьох обстрілів по трьом громадам, але це ще тільки середина дня, і обстріли у нас продовжуються, починаючи з четвертої-п'ятої ранку, починаються і закінчуються десь близько двадцять першої — двадцять другої години. Тобто практично весь день обстрілюються наші мирні села з території Російської Федерації.
Угу.
Вчора було пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, так само дах на сільгосппідприємстві, на приміщеннях сільгосппідприємства. І щоденно, на жаль, у нас додаються, майже щоденно додаються об'єкти соціальної інфраструктури, це і інтернатні заклади, це лікарні, ФАПи, школи, бібліотеки, які розташовані на відстані до десяти кілометрів до кордону з Україною.
Пане Дмитре, а от в зв'язку з цим, оскільки ми сьогодні на Київщині біля зруйнованого рашистами дитячого садка, як навчальний процес буде організовано у вашому регіоні?
Навчальний процес буде організовано де в змішаній формі, де онлайн. Нам вже прийнято рішення те, що в двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону з Російською Федерацією у нас точно буде розпочати навчання виключно в онлайн формі. По решті закладів ситуація така сама, як і в всій Україні. Ідуть обстеження, практично вже обстеження завершились, були дані рекомендації по тим закладам, де можливо дообладнати, переобладнати приміщення під простіше укриття і бомбосховища. Виконуються роботи по облаштуванню додаткових входів-виходів, по освітленню, підлога, водопостачання, санітарні кімнати, кімнати, які можуть бути медпунктами для того, щоб під час навчального процесу в разі оголошення повітряної тривоги чи загрози обстрілу, щоб можна було перебувати як учням, студентам, так і працівникам навчальних закладів в безпечному місці в об'єктах укриття. В деяких школах буде організована така гібридна схема навчання. Це коли класи будуть навчатися по черзі, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця клас навчається офлайн, а вівторок, четвер, субота навчаються онлайн, тому що кількість людей, яка може перебувати в навчальному закладі одночасно, не повинна перевищувати кількості людей, які може вмістити в собі об'єкт укриття чи бомбосховище. Тому буде організовано десь декілька змін навчання, і ми бачимо, що сьогодні люди повертаються з дітьми в Україну, повертаються з інших регіонів на Сумщину і хочуть віддавати дітей в школу, якщо це буде безпечно, вже офлайн. Але, звичайно, все буде залежати від рішення батьків. Ніхто нікого заставляти там насильно. Багато зараз є таких якихось негативних ЗМІ поширюються і там в соцмережах, ЗМІ інформація про те, що був ковід вдома і так далі.
Угу. Пане Дмитре, останнє уточнення дозвольте.
Думка батьків ключова.
А чи буде тепло для школярів і дошкільнят в тих закладах, де вони перебуватимуть? І як і в інших, насправді, в один, е, об'єктах соціальної інфраструктури?
У нас стан готовності до нового опалювального періоду вже близько вісімдесят відсотків. Це значить, що підготовлені теплові господарства, перевірені котли, отримані відповідні дозволи, укладені договори на газопостачання і де закупівля твердого палива, дрова, пілети, брикети.
Угу.
Ми готуємось повноцінно до нового опалювального періоду і точно опалення це там, нічим зараз не відрізняється підготовка до нового опалювального періоду, лише те, що ми зараз терміново ремонтуємо пошкоджену інфраструктуру, яка була пошкоджена в результаті бойових дій, бомбардувань, ракетних обстрілів. І зараз якраз нам важливо відновити теплопостачання і в Охтирці, і забезпечити стабільне надійне електрозабезпечення, тому що у нас було розбомблено три великі крупні підстанції, і напруга в мережі зараз нестабільна, тому ми працюємо над відновленням електроенергетичної інфраструктури для того, щоб стабільно пройти опалювальний сезон.
Пане Дмитре, і останнє запитання, якщо можна коротко, про розмінування. Ми знаємо, що з наступного тижня в області буде вдвічі збільшено кількість саперів, які будуть працювати. З чим це пов'язано?
Звичайно, це пов'язано з періодом окупації ста сорока п'яти населених пунктів Сумщини російськими агресорами, з тим, що у нас перебували дуже великі підрозділи і кількість підрозділів на території області з двадцять четвертого лютого по восьме квітня, і всюди, де вони знаходились, боячись наших партизанів територіальної оборони, навіть якщо зупинялись десь на зупинку на півдня чи на добу, то все навколо себе мінували, боячись того, що вони будуть атаковані, тому у нас колосальні площі по замінуванню. На даний момент обстежено і розміновано вже більше мільйон триста тисяч гектарів землі. Це дуже велика площа, але не менша площа залишається ще замінованою, не обстеженою. Особливо це стосується Охтирського району, там, де було найбільше окупованих населених пунктів і там, де перебувала найбільша кількість російських військ. Це Конотопський район і Охтирський район.
Ну що ж, дякуємо за інформацію. Бережіть себе. Дмитро Живицький, голова Сумської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, а в Польщі відзначають День